Кажемо слава Богу. Я вже другий раз проповідую в вашій церкві і хочу сказати, що багато з того часу змінилося. Перший раз мені довелося проповідати ще, коли ви збирались в підвалі. І можна так сказати, що змінилося середовище, змінилися і ви, багато нових людей. Але коли прийшов до вас в церкву сьогодні, якесь таке відчуття, не зрозумієш, чи ти вдома, чи ти в гостях. Адже дуже багато з тих, з ким разом ходив в церкву, з ким дружили, друзів, служителів, які навіть і для мене багато чого зробили. І думаєш, де ж ти є? Я думаю, що так має бути, коли ми приходимо в кожну церкву. Відчувати себе, ніби ти вдома, ніби ти в сім'ї. Мені згадується приклад, який приводили наші батьки, дядьки, які розказували, що в армії сталася така ситуація, не дуже хороший такий, можемо сказати, випадок. І один невіруючий солдат дуже, так скажемо, гнобив або погано ставився до віруючого. І хтось там з керівництва, з офіцерів це все діло почув і говорить: зря ти так на нього говориш. Якщо я вас двох зараз без засобів до існування викину, вижену, скажімо, з частини, ти пропадеш. А цей, каже, віруючий, він знайде своїх, і вони його накормлять, вони його обігріють, і він добереться додому. Через те, що ми є сім'я. Я по цій темі хочу зараз трошки з вами разом пороздумовувати, разом ми почитаємо Слово Боже. Отож, давайте відкриємо повторення закону, 25 розділ, 17-18 вірш. Повторення закону, 25 розділ, 17-18 вірш. Це Мойсей дає заповіді для Ізраїля. Пам'ятайте, що зробив був тобі Амалик у дорозі, коли ви виходили з Єгипту, що спіткав тебе в дорозі і повбивав між тобою всіх задніх, ослаблених, коли ти був змучений та струджений, а він не боявся Бога. Можливо, запитаєте, а при чому тут це до сім'ї? Коли Ізраїль йшов великим станом, Бог їх впорядкував, назначив, хто перший йде, хто ззаду, хто збоку. Все дуже гарно. Вони йшли як велика така, скажімо, табір такий, який, можливо, навіть страх вселяв. Але разом з тим, в них виявилася така одна негативна риса. Вони не стали сім'єю, не стали такими дружніми. І як наслідок задніх, тих, хто ослаб, побивав Амалик.
Якщо ми церкву порівняємо як сім'ю, є різні люди, є також слабші і є сильніші. Я думаю, що хто з багатодітної сім'ї, то знає, що як буває хтось слабший, він буває інколи більше отримує. І в сім'ї так буває. А як же ж в церкві? Ми прочитали приклад про Ізраїля, коли слабші відставали від табору, від загальної ходи, то появлявся Амалик і побивав. Мені дуже шкода, я говорив недавно з одним братом, він говорить, що ходи такий брат в церкву, і він зараз перестав ходити. І я подумав, а можливо він був одним із тих слабших. Появився деякий Амалик і його вбив. І питання, а чи, брате, сестро, чи це не моя вина? Є така пісня, яку ми співаємо, чи не будемо ми на російській мові, чи не будемо ми гіркі сльози лити, що деяких немає серед нас. Появляється деякий Амалик і підбиває тих слабших. А я, можливо, такий герой, подібно до Ізраїля, побачив Ханаан, ось уже близько. В моїх очах тільки Ханаан, і я біжу, біжу вперед, іду і не бачу, що є там ззаді хтось з моїх братів спіткався. І, можливо, він бореться з тим Амаликом і не має моєї руки допомоги. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, 17 розділ, з 12 вірш, як Ісус в своїй молитві говорив до Бога. Отож, відкриваємо Євангеліє від Івана, 17 розділ, 12 вірш, такі слова. «Коли з ними на світі я був», це Ісус молиться, «я беріг їх у імення Твоє, тих, що дав Ти мені, і зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання». Ісус зберіг всіх учнів, яких йому дав Бог. Ми можемо прочитати, що вони були такими земними, вони були такими, скажімо, плотськими, як ми говоримо. Вони сварилися, хто з них сильніший, хто їх главніший буде, хто з їх старший, а хто сяде зліва чи поправо. Але їх всіх Ісус зберіг. До речі, ще одне скажу, що в сім'ї братів чи сестер не вибирають. Їх або люблять, або не люблять. Отож, церква, нехай ніякий Амалик не зіб'є з дороги до неба нікого з наших братів. Хай навіть вони будуть самі менші і самі, можливо, слабші. Хай Бог благословить. Амінь.